Тому що якщо ми провалимо мобілізацію, ми зазнаємо військової поразки. Військова поразка для України означає окупація. Окупація означає примусову мобілізацію в російську армію. Відповідно, ти ухилянт і дурень. Тому що в кінцевому рахунку ти таки попадеш в армію. Тільки вже в армію окупанта, і в тій армії тобі м'ясні штурми гарантовані. І я зараз не перебільшую, тому що я ті м'ясні штурми відбивав. Я бачив, як русські воюють м'ясом. Бувало в нас 12 штурмів, при яких 12 груп відправились в пекло. Тобто ви можете собі уявити, наскільки вони легко кидають в пекло своє м'ясо. Зараз війна. В тій війні наш супротивник має перевагу над нами в декілька разів.